Моя заквітчена земля, мої степи, мої поля терпно пахнуть полинами, досі маряться їм снами важкі часи голодних днів, скорботний дзвін щодня дзвенів. І не щодня, а щогодини уста маленької дитини молили їсти та благали, щоб хліб від них не забирали.
Чума лопатами гребла дітей стареньких, немовля, а скільки ще на світ просилось, а народитись не судилось. Страшна пора голодомору, всі мрії під замок в комору. Усе до крихти відбирали, багато душ не відспівали, не було вже кому співати.
Завмерли села, пусті хати, до божевілля змордували, живими ще повикидали у братню яму за селом, постнули там голодним сном. Леш де-не-де душа блукає і в Бога милості шукає, голодну долю проклинає, а дзвін скорботний не стихає і буде до тих пір лунати, допоки будем пам'ятати.